Ми стоїмо з тобою вже на графіку. Так? Нам необхідно з тобою визначити необхідне.
Старанна учениця Ніна на індивідуальному уроці осягає параболу. Зрозуміти, як правильно її графічно оформити, дівчина може тільки так, від дотику рук вчительки. Ця школярка навчається лише індивідуально, вона погано бачить. Настільки, що в звичайному класі за рештою учнів навряд чи встигала б. Таких дітей у цій школі небагато, і якийсь час вони все одно перебувають з однолітками. У цьому й сенс інклюзивної освіти. Звичайна, наче міська школа, незвичність видає хіба що насиченість жовтих фарб на краєчках сходинок, стінах та папері. Діти з порушенням зору, каже директор, найкраще сприймають саме такі кольори. Перших слабозорих учнів школа прийняла в дві тисячі четвертому, тоді їх було п'ятнадцять, тепер майже півтори сотні.
Привозили з Деражні, були діти, а в основному із Хмельницького району, найближчих сіл, і, але в основному дев'яносто десь п'ять відсотків це міські діти.
Специфіка інклюзивної освіти полягає в адаптації дітей з порушеннями здоров'я у суспільство. Слабозорі учні вчаться в звичайних класах, спілкуються з ровесниками і не почуваються відокремленими.
То, що у них вада, це нічого не означає. Вони мають працювати в школі і навчатися в школі з усіма такими дітками, як звичайні діти.
Решта дітей вчаться толерантності. Для всіх разом це важливо.
Вони мають мати друзів в класі, ровесників, однокласників, які не просто їм співчувають, а які мають їх за хороших, звичайних, нормальних друзів, які бігають, стрибають, веселяться, малюють, співають.
Утім, навчальний процес в інклюзивному класі особливий, оскільки тут вчаться слабозорі школярі, вчителі обов'язково, системно і ретельно проводять зарядку для очей, для зняття напруги й корекції зору. І використовують технічні засоби, адже необхідно враховувати можливості дітей з поганим зором. Для цього потрібен досвід. Його вчителі набували в роботі, користуючись нечисленними на початку науковими розробками. Тепер самі пишуть наукові праці.
Якщо звичайний урок – це триєдина мета, то в інклюзивному класі у нас ще є і коригувальні завдання, і лікувально-відновлювальна робота, яка безпосередньо розглядає ті всі особливості, які мають бути на інклюзивному уроці.
Коригування, лікування, заняття для покращення зору проводять також у школі. Для цього є спеціально обладнаний кабінет, де систематично школярів перевіряє офтальмолог, а медична сестра проводить заняття. Раніше, каже ортоптистка Ірина Мамчур, батьки вимушені були водити дітей на заняття в лікарню, а це десять занять двічі, а то й тричі на рік. Тепер усе значно зручніше і, головне, ефективно. Медсестра гортає книжки школярів і запевняє, деякі випадки приголомшливі. Це коли діти з зором шістдесят та п'ятдесят відсотків за рік забули про окуляри. Можливо, про окуляри забуде згодом і ця дівчинка, яка старанно виводить суфікси і мріє про звичайні для інших дітей радощі – їздити на велосипеді, бігати і стрибати.
Скільки рядочків ти бачиш у таблиці?
Шибу тільки я бачу.
І які в тебе оцінки?
Ну, <laughs> нормально, де десять, дев'ять, вісім, сім.
Однак поганий зір не завада здобувати освіту і спілкуватися з іншими дітьми.
Соціальними ініціативами президента України Віктора Федоровича Януковича «Діти майбутнє України» зазначено, що здоров'я підростаючого покоління є однією з головних ознак благополуччя всього суспільства, основа життєдіяльності держави, пріоритетним напрямком розвитку освіти.
На важливості інклюзивної освіти наголошують повсюдно в Україні, адже дітей із вадами в здоров'ї чимало. Показники в нашій області не виняток. Активізувати реалізацію соціальних ініціатив глави держави та допомогти дітям з порушеннями в здоров'ї не почуватися неповноцінними і закликав освітян у районах і містах посадовець, адже діти – майбутнє України.